А тепер згадайте, як громадськість добивалася, зв'язку з тим, що Олександр Масляковим із його сином, теж Олександром відвідували, окупані території, крім давали концерти, подібне, що були накладені санкції Радою національної безпеки і оборони. Були петиції і так далі, все. Добилося, що навіть уряд вносив ці попадання, а Масляков так і не був включений під санкції Радою національної безпеки, щоб перетвердити. Указом президента Зеленського. Я всі деталях це вивчив як І Я можу стверджувати офіційно, офіційно, якщо ви зробите аналіз програми всіх виступів КВН, потім 95-го квартала, на які посади його назначали за участю і Януковича і Медведчука. Як Зеленський підтримував, це практично було молодіжне крило партії регіонів підтримував на виборах партії регіонів і Януковича, колишнього кримінальну зека, тричі засудження на насильницькі користи і злочини Агента Комітету державної безпеки, це я говорив з трибуни Верховної Ради, чого його не можна брати президентом? Я можу стверджувати: Володимир Зеленський, як керівник Групи КВН 95-го потім... 95-й квартал, як, як шоу, і весь квартал, і, і вся його артистична група вони були агентами політично ідеологічно релігійного впливу в Україні. І несли оце все, мізки українцям. Люди платили сумасшедші гроші, вибачте, ржала, як коні в конопляному полі, а програма була. Просування далі. А тепер згадайте, просто не буду називати. Хто з артистів? які були такими самими агентами релігійного, політичного ідеологічного впливу Російської Федерації, становились народними депутатами, становились міністрами, а потім після повномасштабної війни повтікали в Росію і так далі. Згадайте всіх, яким ми аплодували, яким носили квіти на сцену. З нас сміялися і здівалися, обзивали такими цинічними словами, я не знаю, не це ж опуститься. От як називати Голодомор Геносид? На де сталінським режимом було вбито 10,5 з половиною мільйонів українців, із них чотири голодомор де? вони називали? Да, синього перезама. <смір> як назва як на сміялося <смір> із <смір> гуцулів? на… Натомос, термос. Термос саме сміялися з гасла слава Україні, як от треба говорити гуцулам туалети. Як сміялися захисників атошників те саме? Як сміялися і учасників Революції Гідності, щоб їх, щоб діяли ширсині бити бенітою палочками і давати саме. Ви розумієте, що Україну називали порнозіркою і так далі. Ви розумієте що? І всі, блін, хохотали. Аплодували, платили величезні гроші. Господи, квіт засипали та і виховували, і обрали трагедію для України. Коли у березні 2019 року в Україні молодіє, я напитав, написав ситую дослівно, не приведи Боже, трапиться так, що ми що Зеленського беруть президентом. Це буде трагедія для України і реальна загроза втрати суверенітету і незалежності України. І це практично вийшло. Дякуючи незламному духу українців, духу українців, які пройшли дві революції. А якщо сказати, то три ще студентів. О, з революція на граніті, пам'ятаєте, тисяча роки. Революція, років. Помаранчова революція, Помар... революція гідності. Пробудження вселенського українського духу, воїнів світла, які об'єднали ну, станового хребта Збройних сил України, ми до сих пор стоїмо. Четвертий рік, повномасштабної Великої війни, кровопролитної, 12-й рік, в цілому війни, починаючи з кінця лютого 2014 року. А ми стоїмо. За всі ці роки, за всі ці роки, ну, по сантиметру, бо в якомусь кілометру сотні метрів відрізаються зубами, причому вони суші, такі сумасшисті людські втрати, понад мільйон битих або якась із е, медицинськими втратами. Тяжко поранені, вбиті, москаліта, які вже не можуть воювати. А якби, Олександре, не здали південь. До півдня все по, ще повернемося не раз. Нашої групу громадському повне розслідування, встановлені поіменно, починаючи від Зеленського і заканчуючи командиром нижчої латки, як відбувалося на так, бачиш, і нікуди не це. А тепер уявиш ситуація. південь не можна було захопити ні за яких обставин, якби він не був розмінований, якби були підірвані мости, якби, якби були не зняті бригади. Чотири бригади залишили, десь 300, 300 чоловік морської, морської піхоти на, на весь південь, От. і 8 чи 10 саперів. Ви розумієте що? А почалося. почалося. Із жесту доброї волі я подивлюсь йому в очі, я з ним переговорю. Мене знають в Москві, я розсмішу. ми посміємося. Що у червні середині червня 2019 року розмінують апкаторію Азовського моря навколо Маріуполя і Південь. І відводять з укріплених районів наші військові підрозділи. на От як на можна парі. вірити цим людям? Скажіть, будь ласка. Малюють собі рейтинги 74% підтримки. Як можна їм вірити? Олександре, друже, після такого. Господи. Ну, з вами стільки років знайомі, що в мене голова як кельбруз, і у вас вже сивина з'являється, так? Олександре, є одна. Хорошо, є віра чи довіра виборців, так? Да? А в мене що це як виборця, і як офіцера спеціальної служби. Ти знаєш, Олександр, що таке, коли в генерала Української спецслужби. Контрзвідники, хай відставці, але з таким життєвим політичним досвідом не має довіри до Зеленського ніяк до президента виборця, понімаєш? У мене немає довіри як генерала СБУ. Олександре, ти навіть не уявляєш собі, що це таке. І коли я це розповідаю людям, студентам, де я читаю лекції, чи зустрічаюся із своїми. о... Знайомим друзям колегам парламенту, що послужбують безпеки України, кажу, ви розумієте, що? Як мені важко на душі, що я не довіряю сьогодні нікому з державних чиновників, починаючи не як громадянин України, не як просто пенсіонер Амельченко, а як генерал спецслужби, генерал військової контрольки не довіряю, тому що маса доказів. Що являється або агентом-інформатором ФСБ Служби зовні розвідки чи військової розвитки Російської Федерації, або агентом політичного поволку? Являється ворогом України. І тому маємо от такі от речі: ну, Олександре, ну все ж не на голому місці. Криком кричу, пишу відкритий лист і все не жарти. На восьмий день після інавгурації. 28 травня 2019 року, в газеті Україна молода, Володимире, не можна призначати головою Служби безпеки Баканова, не тому, що він твій друг з одного дитинства, не тому, що він і дня, який ти не служив в армії, не тому, що він не має ніякого професійного досвіду в розвідці контрозвідки, це політична фігура, а тому, що сумасшедші ризики, що він може бути завербований. З урахуванням те, що зв'язки, він, які він має в Росії, зв'язки, які має з Російською православною церквою, і що його дружина, громадянка Російської Федерації. І криком пишу, ж написано, читайте, що він Службу безпеки перетворить резидентуру ФСБ, просив, умоляв, не призначає начальником Генерального штабу головнокомандуючим Збройних сил Хомчака з тими подіями, які відбувалися Єловецьким е, Проблема і так бачить. Треба провірити величезну перевірку всіх цих матеріалів і дати праву оцінку. Не можна таких людей призначати. Ну, рядом стояв хто? Коломойський. А Хомчак людина Коломойського. Рядом ще хто був Орбан. Ну, от. А друг того самого Хомчака. Ви розумієте, що? І почалася не те, що кадрова чехарда. Це ще можна якось розібратися. А відверте Кадрова злочинна діяльність. Олександр. На посади керівників департаментів Служби безпеки, голови заступника голови служби безпеки, керівників обласних управлінь Служби безпеки призначаються указом президента за поданням голови Служби безпеки України. При, Призначаєш на ці посади, присвоюєш генеральські звання. А потім вони виявляються агентами ФСБ, ворогами України, мілья... мільйонерами, які розкладають бюджетні інші кошти, хабарниками, корупціонерами і так далі. Ти звільняєш їх, о, позбавляєш генеральських звань і так далі все. А на лаву підсудних не віддаєш свого друга з одного, з одного двору, друга дитинства, Ваню Баканова, якого ж не я, а ти звільнив займаної посади. Відповідно до статті 47 Статуту Збройних Сил України за невиконання службових обов'язків про жоду міських сфері і тяжких наслідків. І тут же розповідає, що десятки кримінальних справ порушені за зраду Держдержавну зраду відносно працівників правоохоронних органів Служби безпеки, прокуратури, поліції і так далі. Все. Так тобі ж писали, тобі ж говорили: не призначай його на цю посаду. Служба безпеки України боляче Ну, Ви чули цю історію, Та, а, чул, яку, про яку написав Михайло. По-моєму, українська правда, схема, по-моєму. чи Схема, чи українська правда? З'ясували, що на дні на, на дні народження, на дні народження. На світу Олександре, мова зараз. Не про прізвище що начальника управління Служби безпеки. Так, так. М м мова, мова не про цього кримінального злодія в законі, і так далі, як його там звати, Олійник чи як його так сказати, Умка, чи Мупчі Умка, і так далі. Mm. Олександре, мова, системність, чесність, прозорість державних інституцій, які знаходяться на передовій лінії. Забезпечення безпеки, тобто не проникнення ворожої агентури в Україну, виявлення її обузкодження, віддачу, віддачу підсуд, так далі. І тут відбувається таке сусіс поодиноке. Питання стоїть тому, що назріло як ніколи. І я тут єдине хочу одному з моїх учнів, де читав лексію Василю Малюку, нагадати, що говорив на лекціях, я коли виступав. Що говорив мій друг світла йому пам'ять Володимир Сідик, перший ректор Національної академії, кому я допомагав в створенні інституту, а потім академії, земляк, до речі, Василя Малюка, які ми читали лекції, які робив на на чому на цьому. Що це не комітет державної безпеки, це не осколок Комітету державної, це вже нове покоління, нове покоління повинно бути Національної служби безпеки, служби контролю, звідки взірець дзеркало, чистота, кристаль. Прозорий і так далі, який відповідає за безпеку своєї країни, за призначенням Баканова головою служби безпеки Службу безпеку зробили три складові: одна комерційно-фінансова корупційна. Яка кошмарить бізнес, банкірів, добуває бабки і так далі. Озолочується, збагачує елітні будинки, квартири, машини, записані на рос на родичів, батьків сватів, кого завгодно, в мільйони готівки ховаються в тайниках і так далі. Друга Баканова перетворена в комітет державної безпеки п'яте управління КДБ. Яка, що переслідує журналістів, переслідує опозиційних, громадських діячів і так далі, пресує їх так сказати, Ще похлеще, чим вчора було п'яте управління КДБ СССР. І лише частина це дві контрольки: військова і загальна контролька служби безпеки, які на передовій лінії, виявлення о, агентури, і друге бойові підрозділи, які створені під час війни на основі Альфа, і друге, так сказати, ну, Альфа, бойові підрозділи, Білий Волк. Це ж вдумайся. Одні. Озолочуються, збагачуються, дискредитують Службу безпеку, а інші гинуть, тримають тяжкі поранення, воюють, захищають Україну. Я недавно зустрічався із хлопцями, які погуляли на тій стороні і затронулися у тим, якраз вийшла ця публікація журналістка розгляду ткача-журналіста про сихумок, чмугок і так далі. все. І знаєш, що один сказав? Ми от терпимо, терпимо. А потім один прекрасний день чи ніч, а ми знаємо, хто що. І разом. І ті, які носять такі погони, як ми, тільки в тилу сидять і грабу остають мільйони, і тих, що віднесені до так званих злодіїв законів. І ось тут я звертаюся до Василя Малюка. Шановний Василю, я тебе знаю ще як учня Коростишівської середньої школи. Я знаю твою мотивацію, чому ти захотів стати офіцером спецслужби, коли закінчив школу, і чому ти перші твої кроки були в управлінні по боротьбі з корупцією Організованої Злочинних Служби безпеки. Я потім тебе знаю як учасника, реального учасника бойових дій на Донбасі. Потім кар'єра як керівника. Те, що зараз відбулося у Службі безпеки, це вже не перший випадок при тобі з таким високими посадовими, тобі треба самому зробити висновок. Якщо тобою пробує управляти татару, треба не лише його послати слід за російським кораблем, а зробити так, як повинен зробити генерал. Службу безпеки, таку, яку я тебе знав, ще школярин. Ти заслужено отримав звання Героя України. І те, що роблять твої хлопці, бойові операції і деякі безпосереднім твоїм керівництвом, заселом дійсно, честь, слава хвала і низький народної України. Подяка, ти, ти заслужив присвоєння цього звання. Але ти відповідаєш за діяльність цієї контори, за діяльність цієї служби безпеки України незалежно від того. Хто в якому департаменті працює, хто в якому підрозділі, хто який проводить операції і так далі, ти відповідаєш, починаючи від прапорчика, вартового, який знаходиться на вході, і закінчуючи своїми заступниками. Василю, запам'ятай, ти підпорядкований і підлеглий, і підконтрольний президенту України. І Верховній Раді України. Різним завканцелярію, єрмакам, шмеркакам, татаровим, хто там ще є все, саме, то я б на твоєму місці їм би навіть руки не подавали. Ти ж прекрасно знаєш, хто вони. Настане момент, коли ти станеш перед вибором, а я це знаю, що це буде, що їй прийдеться зробити пів кроку. Або вліво, або вправо. І залишитись з честю, але без посади. Але зали... Або залишитись без честі, але з посадою. Вибір за тобою. Згадай ті слова, коли на перших лекціях, коли ви прийняли присягу, і були перші уроки, перше заняття Національної академії вам говорив Володимир Сідак. Перший ректор нашої Національної академії служби безпеки твій, до речі, земляк, які настановили, деякі речі тобі нагадував у своїх публікаціях і де просив, щоб поменше говорити. І тобі, і Бакану, і цьому самому Буданову, начальнику військової розвідки, про вашу роботу, її результати, українці повинні узнати, можливо, через 10, 15, 20 років після перемоги. Чим поменше говорити, Тим більше будуть результати. мені виникла, потрібно повністю перереформування, якщо хочете, переротація, ротація всього керівного складу Служби безпеки України. Чи зможе зробити цю реформу? Треба попробувати. Служба безпеки України повинна займатися виключно контрозвідкою, все, що пов'язане з економікою, бізнесом так далі, боротьбі з корупцією, навіки Служби безпеки, є. Війна йде, бойові підрозділи, розвідувальні диверсійні бойовики роблять свою справу, це потрібно. Але основна мета, основна, це от, основний професіональний робота, професіонал основний це контр Олександре. Я скажу, хоч глядачі почують. Я міг уявляти, але навіть я не міг уявити, що може таке бути. І дня немає, щоб контрозвідники не затримували агентів ФСБ, військової розвідки, шпигунів, диверсантів. Підкреслюю, дня немає. Олександре, контрозвідники працюють 24 на 7. Сплять в себе в робочих кабінетах. В машині по дорозі додому чи з роботи. Сім'ї майже бачать, родини дітей не бачать. Це я знаю, бо там працюють мої учні. Я це знаю, зустрічаюся з ними. І от коли відбувається от таке, ложка дьогтю портить всю бочку меда, Василю, ніхто, крім тебе, не виверне і не вириться з скорінням. Ти привів прекрасні операції, коли задокументували і викрили крота Російської Федерації Колініча. Коли начальника штабу з, е, Альфи задокументували і проводили прекрасну як кажуть, радіогру із російською спецслужбою, його заарештували і багатьох інших. Вичищається, системна робота показується, що напрямок само йти. Але треба вирвати просто з корінням оці які мають схильність до хабарниця корупції незаконного збагачення. А перевірити все легко. Є внутрішня служба безпеки, є твої довірені офіцери, хай тобі продовж тижня покладуть на ціл список, починаючи від лейтенанта і закінчуючи заступником Голови Служби безпеки України генералами. Які машини, на ковід не записані, які квартири, які віли, от, які будинки і так далі і все. З бухгалтерії тобі приносять довідку, яка зарплата у цього працівника, яка зарплата у дружини, яка у батьків і так далі, і все. І без розмов, без розмов вирвати з корінням і викинути нафік, щоб просто їх не було. Є з ким замінити. Які приходять з фронту поранені і так далі, які пройшли через бойові операції, і все, для яких життя і патріотизм і вірне служіння українському народу стало так необхідніше, як людина кожен раз дихає. Є кого вибирати. Це може зробити лише ти. І якщо хтось з Офісу президента чи з Верховної Ради щось почне тобі вставляти в палки в колеса, ти знаєш, що треба робити. От я даю слово. Напоріг не пускай татарова, а хто він такий? Напоріг не пускай Єрмака. Напоріг не пускай інших шавок з Офісу президента. От, і якщо приймаєш на прийомі народних депутатів народних депутатів і, і, і починають щось такі подібні речі, як да? кого за когось просить, так далі, і все. Відправляй їх слід за російським кораблем. Спробуй це зробити. Ще раз хочу сказати, хочу бажати тобі успіху у цьому. Щиро привітати від нашої організації з посуванням звання Героя України, ти його заслужив, і я радий, що так, але я за тебе прохання і публічне. Я раз до тебе звертався. Принеси вибачення перед своїм колегою, бойовим офіцером, полковником Червінським Романом, теж моїм одним із учнем. Отако От життя, спитаюся, Олександре, так, якого ти незаконно, безпідставно образив. Ви бойові офіцери, і не можна було кидати з тими словами, які тоді сказав, коли арештували Романа Червінського. Мені боляче і за тебе, боляче і за нього. Ви обидва патріоти України, обидва бойові офіцери пройшли через реальні бойові дії. От, не служи мамоні. Служить честі Богу. І тоді будуть результати. Бо ще я кажу, настане момент, коли треба буде зробити ліву ногу приставити до правої або правої, до лівої, і втратити або посаду, або втратити честь. Трать посаду, а честь збережи.